Чим він не задоволений? Чому він не задоволений вами? Давайте запитаємо у карт. Не подобається, що все не так легко, як би йому хотілося. Йому б хотілося, щоб його визнавали чоловіком, щоб ви його визнавали чоловіком, авторитетом, можливо, для себе. Просто так. Просто тому, що він є, да, можливо, по праву народження статі чоловічої. І, звісно, йому це не подобається. Тобто тут людина не оцінює об'єктивно ваше спілкування, вона хоче, щоб все було по її, грубо кажучи, вона хоче при цьому перекласти відповідальність на вас. Тобто тут думки такого плану, що у всьому будете винні ви, якщо вам щось не подобається, щось не підходить, це ваші проблеми, це не його. Людина тут не буде змінюватися, людина не хоче нічого міняти. І поведінка ображеного хлопчика насправді. Я б рекомендувала по 14-му аркану не дуже сильно брати це до уваги, насправді, і не вестись на ці маніпуляції, намагаючись йому якось догодити, да, чим би дитина не тішилася, аби не плакала. Тобто не ведіться на цю маніпуляцію, ну, тому що він зовсім розслабиться, цей трюк спрацює один раз, потім буде працювати кожен раз.